І спаси благий душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Він добровільно пішов боронити свою батьківщину та всіх українців від кривавої навали окупантів. Але звідти, де точаться запеклі бої з ворогом, до рідного Кривого Рогу він повернувся на щиті. Війна забрала життя ще одного мужнього воїна – Андрія Мєзєнцева. Провести в останню путь воїна прийшов Дмитро, племінник загиблого захисника.
Усі не пригадаєш. Ну, він був дуже добра людина, він ніколи не був жадна людина. Він завжди віддавав себе останнє. Ну, він був чесний. Він був такий, як він є. Він був простий, як двері. Загинув він достойно. Він стояв до останнього.
За мирного життя Андрій займався сільськогосподарською діяльністю, вирощував різні культури рослин, але з початку повномасштабного вторгнення було вирішено – треба боронити рідні землі. З травня 2022 року став на захист держави у ролі помічника-кулеметника у 17-й танковій бригаді.
Андрія знала з самого дитинства, гарна була дитина. Потім підростав, теж людина добра, щира, веселий був, за характером був впевнений і допомагав друзям. І якщо задумав, так все в нього і вийшло.
Разом з побратимами Андрій нищив окупантів на Харківському, Сумському та Курському напрямку. Загинув герой 5 жовтня 2024 року. В останню путь захисника провели 12 жовтня. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Андрія Мєзєнцева. Вічна пам'ять та шана воїну. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.